Вівторок, 8 серпня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Усі на межі життя. Дніпровські медики рятують поранених під час російського теракту по центру Покровська. Полювання на офісників. У Дніпрі масово затримують організаторів шахрайських кол-центрів. Латають ями на магістралях та у дворах. У Дніпрі комунальники розгорнули масштабні дорожні роботи. Чи на часі такі ремонти? Урок, який може врятувати життя. Для жителів лівого берега проводять безкоштовні тренінги з домедичної допомоги. Із загрозою ракетного удару, але без атак. Станом на 17-ту годину на Дніпропетровщині спокійно. Проте зранку та вночі від обстрілів потерпала Нікопольщина. У райцентрі окупанти потрощили два ліцеї, 12 приватних будинків, кілька господарських споруд, газопровід та електромережі. Крім того, накрили вогнем і Покровську громаду. Снаряди влучили в енергетичний об'єкт. Загиблих і травмованих немає. До семи загиблих зросла кількість жертв кривавого теракту у Покровську, що на Донеччині. Понад 80 поранених. Окупанти зруйнували та пошкодили багатоповерхівки, приватні будинки, заклади харчування та готелі. Нагадаємо, вчора ввечері по центру міста Росія випустила дві ракети «Іскандер». Детальніше про трагедію на Донеччині та як минула остання доба в Україні. Дивіться далі.
Вчора надвечір окупанти вдарили по центру Покровська, що на Донеччині, двома балістичними ракетами «Іскандер». Перший удар прийшовся на багатоповерхівку.
На четвертому етажі люди, люди, людей спасати треба! Людей, люди горять!
Другу ракету росіяни скерували по готелю «Дружба», на першому поверсі якого розташована піцерія, де завжди багато людей.
Є відпрацьований алгоритм не виїжджати на місце в залежності від категорії обстрілу, виїжджати там через певну кількість, певний проміжок часу, він вимірюється в хвилинах. Але в даному випадку це влучання в житловий багатоповерховий будинок, де під завалами могли перебувати люди.
В результаті теракту семеро людей загинули, понад 80 поранених, серед яких діти.
Поранених різної, там є ще важкі, яких до Дніпра відправили, є амбулаторно, є легкі. Але, на жаль, 7 людей ми втратили
Ракети по мирних росіяни випустили з інтервалом у 40 хвилин. Вдруге вгатили прямо під час рятувальної операції, коли надзвичайники витягували мешканців із зруйнованого будинку. Момент прильоту зафіксувала нагрудна камера одного з парамедиків. Тож серед постраждалих десятки працівників ДСНС та поліцейських, які виконували свою роботу.
Загиблий серед співробітників ДСНС полковник Андрій Омельченко, заступник начальника ГУ ДСНС в Донецькій області. Вічна пам'ять.
Тим часом у Покровському районі СБУ викрила агентів, які працювали на ФСБ та вагнерівців. Особливість в тому, що злочинна група складалась винятково з місцевих жінок. За вказівками окупантів поплічниці збирали розвіддані про кількість та передислокацію військової техніки Сили оборони на території регіону. Загострюється ситуація на Запорізькій АЕС. Про це заявив директор «Енергоатому». За його словами, четвертий блок атомної станції працює при невідповідній температурі, не ремонтується і несе загрозу.
Той води, яка є, вона поки що уходить, але там буде рівень, на якому воно все зупиниться. І цієї води все одно буде вистачати для того, щоб забезпечити безпеку. Но не роботу енергоблоків. Всі енергоблоки потрібно буде зупинити.
На фронті ж сили оборони здобули тактичний успіх у Запорізькій області на напрямку Мала Токмачка-Роботине, повідомляють у Генштабі. Оборонці закріплюються на досягнутих рубежах. І черговий Ка-52 більше не прилетить на українську землю. Ворожий гвинтокрил збили бійці 47-ї бригади. А на Херсонщині на окупованій території бійці підрозділу «Стугна» провели спецоперацію та знищили командний пункт росіян. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Двоє цивільних, двоє надзвичайників та поліцейський. І всі на межі життя. В одній з лікарень Дніпра зночі рятують постраждалих внаслідок ракетного удару по Покровську, що на Донеччині. Наразі поранені знаходяться в реанімації під постійним наглядом медиків. Четверо вкрай важкі. Ще один у стані середньої тяжкості. Жодних прогнозів лікарі поки що не дають.
Один із поступавших, на жаль, одержав такі поранення, що не завжди вони сумісні з життям. Залетіло в голову, ви бачите, є дефект черепа, не тільки металеві частинки, а це і кістки черепа, які залетіли дуже далеко. І наші нейрохірурги кілька годин робили все можливе, щоб врятувати. Зараз в важкому стані.
Закликав брати до рук зброю та захоплювати владу в Україні. СБУ викрила мешканця Дніпра, який відкрито підтримував країну-агресорку. Чоловік у соцмережах дякував Путіну і агітував приєднуватися до Росії. За заклик до повалення конституційного ладу прихильнику руського миру може загрожувати до 10 років тюрми. Чекатиме на суд за ґратами. Винуватцю ДТП на трасі Дніпро-Кривий Ріг прокуратура повідомила про підозру. Нагадаємо, смертельна аварія сталася 30 липня. Легковик просто на зебрі зніс пішоходів. Під колеса потрапила пенсіонерка зі своїм 10-річним правнуком. Жінка загинула на місці, життя хлопчика обірвалось в лікарні. Зіткнулися лобом у лоб. У Дніпрі на Січеславській набережній аварія не поділили дорогу два легковики. Від зіткнення постраждав водій однієї з автівок, а також пасажири, жінка та 10-річна дитина. Їх шпиталізували, а причину ДТП нині встановлюють правоохоронці. Облаштовують пішохідні зони та латають ями на головних магістралях. Такі роботи нині у Дніпрі проводять комунальники. Кажуть, виконують комплексні ремонти. До кінця року хочуть охопити понад сотню дворів. Скільки на роботи виділили коштів та що про це думають жителі? Айміна Арнаут дізнавалась.
Бульвар Слави. Комунальники облаштовують пішохідні зони, укладають тротуарну плитку, а заразом і асфальт. Зробити ремонт, розповідає Галина Олександрівна, мерію просили самі містяни, бо останнім часом на вулиці розруха.
Взагалі неможливо ходити по тротуару, суцільні корені дерев, ями, вибоїни, а за проїжджу частину вже годі щось сказати. Людям незручно і похилого віку, і ті, які гуляють мамочки з колясками.
Роботи і на 12-му кварталі. Комплексний ремонт дворів проводять на вулицях Інженерній та Козака Мамая.
Проходить заміна асфальтобетонного покриття проїзної частини, підходів до під'їздів, заміна бордюрного каменю, пішохідних доріжок.
А це житломасив «Перемога». Комунальники ремонтують аварійну дорогу на проспекті Героїв.
Тетяна мешкає тут понад 20 років. Каже, раніше жителі залишали автівки у квітниках, тепер же матимуть паркувальні місця. Радіє можливості облаштувати двір, навіть попри те, що в країні війна.
Але кошти повинні йти на поміч нашим захисникам. От. Ну, як мешканці, я думаю, що ми дуже раді, тому що зараз робиться ремонт.
Чи на часі ремонти, питаємо й в інших дніпрян.
В звичайному місці їх повинні ремонтувати, але не за всі гроші світу.
Якщо це потрібно насамперед, щоб зробити людям для комфорту, то так. А якщо це йде на гроші, які зараз і так не вистачає на якісь потреби тієї ж самої армії, то, мабуть, що ні.
А ремонтувати треба. Транспорт ж гине.
Лагодити покриття у місті планували ще торік, кажуть у профільному департаменті. Однак через постанову Кабміну проводити роботи не могли. Нині ж заборон на поточні ремонти немає. Тож цьогоріч працівники взялися усувати ями.
Вважаю, що мешканці міста минулого року відчули на себе, що вперше там за 7-8 років у нас в місті така з'явилася ситуація, як аварійна ямковість на головних магістралях. Такого раніше у нас не було. У нас місто все ж таки є транзитне, є такий великий гуманітарний хаб, тому, звичайно, аварійна ямковість, вона потрібно було усуватися.
Нині у Дніпрі лагодять основні магістралі, латають ями і на внутрішньоквартальних дорогах. Комплексно облаштовують двори. До кінця року хочуть охопити всі райони міста, говорять чиновники. На це мають близько 950 мільйонів гривень. Айміна Арнаут, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Масштабне затримання організаторів шахрайських кол-центрів. Правоохоронці Нацполіції України та Латвії провели спільну спецоперацію. Слідство встановило, працівники так званих офісів представлялись робітниками банків, випитували конфіденційні дані рахунків людей, а в подальшому викрадали їхні кошти. Поки відомо про 14 потерпілих, усі вони мешканці Латвії. Їх ошукали на майже 2 мільйони гривень. П'ятьом фігурантам з Дніпра повідомили про підозру у шахрайстві.
На території Латвії іноземні колеги затримали ще 5 осіб, які забезпечували виведення грошових коштів потерпілих на підконтрольні організаторам злочинної організації банківські рахунки. За результатами проведення двох етапів спецоперації підозру отримали 15 осіб на території України та 5 у Латвії.
Ще одну мережу аналогічних кол-центрів викрила кіберполіція. Офіси діяли у Дніпрі, Кривому Розі, Одесі та Миколаєві. На організаторів працювали понад 400 людей. Для виманювання грошей використовували схожу шахрайську схему. Нині правоохоронці розшукують усіх фігурантів масштабної афери.
Афера на мільйон. Комп'ютери, генератори та побутова техніка за привабливою ціною. На Дніпропетровщині судитимуть трьох шахраїв. Усі вони жителі Кам'янського. Продавали товари, яких насправді не існувало. Покупці вносили передплату, а натомість нічого не отримували. У такий спосіб аферисти ошукали понад 60 людей з різних областей України. Сума збитків майже мільйон гривень. Нині ділки під вартою. Партіями закуповували психотропи та продавали за схемою із рук у руки. На Дніпропетровщині судитимуть п'ятьох наркоділків, які щомісяця збували метамфетамін на 2 мільйони гривень. Такий бізнес спільники налагодили у Кам'янському. У них провели обшуки, вилучили товар, банківські картки, флешки та зброю. Нині майно ділків арештоване. Урок, який врятує життя. Жителів лівого берега навчають домедичної допомоги. Проєкт започаткував народний депутат України Дмитро Киселевський. Тренінги безкоштовні. Які лайфхаки підготували фельдшери, знає наша кореспондентка Катерина Нічик.
На підлозі лежить чоловік, якому стало зле. Щосили його реанімує пані Ірина. Так, здобуті навички з надання домедичної допомоги відпрацьовує на практиці. Врешті життя непритомного врятоване.
Давно хотіла отримати ці навички, і в нинішній час в нашій країні вони, я вважаю, дуже важливі. Дуже важливо, що саме відпрацювали ці моменти, тому що коли просто послухав, це може не запам'ятатися, а коли це ти все пройшов, то це дуже корисно.
Надавати первинну допомогу при зупинці серця, кровотечах та переламах. Цьому учасників тренінгу навчають професійні фельдшери. А ще діляться лайфхаками, як швидко запам'ятати, що робити в екстреній ситуації.
І що ми робимо? Ми ставимо ладоні отак і зводимо пальці один до одного. Пальці зійшлись, оце буде те саме місце, де ви проводите.
Такі знання необхідні кожному, переконані фахівці, особливо у часи, коли наша країна щодня потерпає від збройної агресії.
Якщо людина вміє надати правильно домедичну допомогу, то це дуже великий шанс, що людина, якій надана ця допомога, залишиться живою.
Навчання організували для мешканців лівого берега. Подібний тренінг проводять вже в десяте. Проєкт ініціював народний депутат України Дмитро Киселевський. Заходи вже пройшли для жителів райончику, Калинівського, Лівобережного 3 та Придніпровську. А цими вихідними медичні навички опановували і містяни з Ігрені. Загалом у планах охопити лівобережні житлові масиви Дніпра.
Розпочали ми їх проводити ще в лютому, і так кожен місяць по кілька тренінгів проводимо. І вже більше ніж 150 жителів лівого берега набули таких навичок. Ми бачимо, що ця програма, вона користується Попитом, вона викликає зацікавлення у жителів лівого берегу, і ми її будемо продовжувати стільки, скільки у людей буде готовність вчитися.
Тренінги з домедичної допомоги безкоштовні. Для участі необхідно заповнити реєстраційну форму. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Від них залежить швидкість передачі даних і оперативність артилерії. Сьогодні професійне свято відзначають воїни зв'язку та кібербезпеки ЗСУ. Вони забезпечують комунікацію між командирами і солдатами, підрозділами та різними родами військ. Зазвичай приймають рішення в екстремальних ситуаціях. Їхня робота – запорука збереження життів наших захисників. І наостанок про погоду. У середу у Дніпрі, за прогнозами синоптиків, буде 26 градусів тепла, вночі плюс 17. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.